Тренер з пляжного волейболу Петро Подгурський розпочинає чергове заняття з підопічними. 15 березня у Чорноморськ поїдуть три пари волейболісток від Рівненщини.
У нас зараз підготовка йде до чемпіонату України, буде по пляжному волейболу, тому у нас буде більше зігрування пар, взаємодія в парі, йде робота над технікою, передача м'яча, атакуючі удари через сітку, блокування.
Петру Подгурському майже 70. 10 років він вже на пенсії.
Він сильний духом, він ніколи не здається, на мою думку. Він такий, що ну, діло доведе до кінця. Ми йому дуже вдячні за це. Він дає дуже хороші поради завжди.
Я вже тренуюся 4 роки, і за цей час можу сказати, що він дуже хороша людина, яка привела мене на достатньо високий рівень у волейболі. Я його дуже поважаю і ціную.
Заходимо з паном Петром до його кабінету, розпитуємо, як ставляться до нього колеги та вихованки.
Роботу ти повинен йти, ти повинен працювати, чи ти на пенсії, чи ти не на пенсії, відповідальність повинна бути однакова у всіх цих аспектах. От. Ну і крім того, що ти відчуваєш, що ти працівник. Тому що соціальний статус пенсіонера, він дозволяє десь повалятись.
Пан Петро демонструє фото вихованців, каже, щороку готує не менше 5 спортсменів. Приміром, це Вікторія Лисиця і Катерина Дашевська, бронзові призерки чемпіонату Європи.
Дашевська знаходиться в Сполучених Штатах Америки, Лисиця грає в Німеччині. Діти після закінчення школи влаштовуються.
Чоловік каже, після майже 55 років трудового стажу отримує 3,5 тисячі гривень пенсії. Запитуємо, що він думає про березневу індексацію.
Я навіть ще не цікавився. Це підвищення, ну, скажімо так, це незначне наше покращення. Пенсія витрачається на комуналку. Ну, це добре, що є робота. А не було б роботи, ти дуже-дуже прийшлося б ощадно.
Наостанок тренер радить іншим пенсіонерам бути такими ж активними, як він.
Не захворіти самому собі, тобто піддатися хворобі. Раз. Різними займіться дітьми, займіться внуками, займіться домашньою роботою. Не будьте лінивими, бо саме страшне.
Володимир Струс, Юлія Друктиніте, Павло Ільчук. Новини ЮА Рівне.